Mass Adoption тапалок вже з нами. І не лише люди створюють тапалки, а й біржа. Топ-2 криптовалютна біржа під назвою OKX запустила, створила свою тапалку. І в цьому відеоролику ми про це поговоримо. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Для чого взагалі біржі OKX тапалка? Можливо, вони мають, дуже багато грошей і хочуть всім роздати гроші своїм користувачам. Звісно, що ні, не збирається біржа роздавати кому попало гроші. Вони зробили максимально хитро, тобто він-він. Як і біржі круто та вигідно, як і користувачам, які зайдуть в цю тапалку, і їм також вигідно. Я думаю, що ця тапалка — це просто пустота. Тут потрібно дивитися глибше. Що отримає біржа, якщо вона запустить цю тапалку? А вони це зробили максимально хитро. Тобто, щоб ви претендували та отримали airdrop, вам потрібно свій бот в телеграм-каналі, де ви будете тапати, вгадувати курс біткоїна. Вам потрібно його прив'язати, цього бота, до аккаунту OKX. І тим самим ви зможете отримати airdrop. Але якщо ви не прив'яжете аккаунт бота до OKX, ви airdrop не зможете отримати. Тому біржа отримує трафік, а для неї це максимально вигідно. Та те, що біржам потрібно, це нові користувачі. Відповідно, зараз, можливо, вони не будуть торгувати, але пізніше в цих користувачів повинен бути курс, повинен бути аккаунт на біржі, і він буде, якщо вони збираються тапати тапалку від OKX. Рано чи пізно OKX все рівно знайде вихід, як їх оптимізувати, щоб ці користувачі, відповідно, користувалися біржею OKX. Тому тут виходить він-він, і я думаю, що OKX, можливо, не зажареться та, відповідно, порадує своїх користувачів airdropом. І як я вже сказав, користувачі, які зареєструвалися в тапалці, які зареєструвалися в біржі, по суті, в них навіть немає мотивації торгувати, закидувати гроші на цю біржу. В свою чергу, біржа має великий плюс замотивувати своїх користувачів, порадувати своїх тапальщиків. Тим самим вона роздасть airdrop. Люди підуть на біржу OKX і його продадуть. Звісно, і согласіться, що сите ком'юніті краще, ніж голодне. Тим самим, коли біржа порадує своїх тапальщиків, в кожного закарбується в серці, що ця біржа найтоповіша, вона мене погодувала, тому я буду торгувати іменно на біржі OKX. Якщо ви тапаєте такі тапалки, як TapSwap, Blum, Хом'яка, а точніше Hamster Kombat, то, можливо, не буде помилкою додати до цих тапалок ще й тапалку від OKX, адже в цій біржі є гроші і вона знає, як оптимізовувати своїх користувачів. 22 липня біржа OKX офіційно, по суті, анонсували свою тапалку та прямо написали про винагороди. Біржі ближче до маркетмейкера, ближче до інформації з великими гравцями.
Вони, як ніхто інший, бачать всю статистику та розуміють, чи прийшов хайп, чи хайп на тапалки все ще в розгарі. Якщо б хайп гаснув, не думаю, що біржа OKX випустила би свою тапалку. Переходимо до тапалки та як отримати airdrop за участь. З самого початку, і це не байт, у вас повинен бути аккаунт на біржі OKX. Туди і обіцяє біржа нарахувати дроп. Якщо у вас його немає, посилання на реєстрацію є під відео. Так як я являюся партнером цієї біржі, для вас будуть бонуси та знижка на комісії. Далі, що нам потрібно зробити? Зверху зліва є кубік, нажимаємо на цей кубік. Далі тут є ваш email, нажимаємо. І далі є підключені аккаунти. Нажимаємо на ці підключені аккаунти і бачимо, є Telegram. Нажимаємо «Прив'язати зараз». Нажимаємо «Продовжити». Вам потрібно ввести номер телефону і код. Нажимаємо ще раз «Продовжити» і вводимо аутентифікатор від свого аккаунту OKX. Все бачимо, що свій Telegram я прив'язав, але зразу наголошую, що біржа не отримає доступ до вашого Телеграму, а лише використовуватиме інформацію для нарахування airdropу. Переходимо тепер до нашої тапалки. Посилання на цю тапалку я залишу під відео. Тут є сюрпризи справа самого кутику, у вас, можливо, будуть ще завдання, тобто скачати додаток, пройти реєстрацію, пройти верифікацію та підв'язати Telegram. Я додаток скачав, я зареєструвався на біржі OKX, тим самим прив'язавши Telegram, і у мене тут вже немає активних дій. Тобто це означає, що якщо буде дроп, а дроп від цієї тапалки повинен бути, то він зразу нам прийде на нашу біржу OKX. Далі тут є знизу кнопка Task, нажимаємо, бачимо, є Daily Rewards. Можемо забрати 1000 поінтів. Нажимаємо на Daily Rewards, забираємо 1000 поінтів. Все бачимо, що ми 1000 поінтів забрали і є Connect Telegram. Тобто за це ми ще отримаємо 10 тисяч поінтів. Нажимаємо сюди, нажимаємо на цю білу штучку, бачимо, що готово. Ми верифікацію на біржі OKX пройшли, ми Telegram підв'язали і нам за це дали ще додатково 10 тисяч поінтів. Нажимаємо на Race. В чому заключається суть цієї тапалки? Є дві кнопки. Одна кнопка зелена Moon і друга червона Dom. Ми будемо вгадувати, куди піде курс біткоїна наступні 5 секунд. Зелена кнопка – це те, що біткоін буде рости. Червона – те, що біткоін буде падати. Виграємо, забираємо очки. А якщо виграємо підряд декілька разів, то по суті буде спрацьовувати мультиплікатор. Давайте я покажу, як воно це все працює. Тобто тут не потрібно тапати по екранчику, тут потрібно вгадувати курс біткоїна. Бачимо, що зараз біткоін 66 617. Припустимо, біткоін зараз буде рости.
Бачимо, що я вгадав та тим самим отримав очки. З цікавого тут є task, бачимо, є Fuel Tank. Ми це прокачуємо та збільшуємо спроби. З самого початку у мене було, припустимо, 5 спроб. От бачимо, що в мене зараз є level 1. Я зараз можу прокачати. Давайте я покажу, як це все. Нажимаємо на Race. Бачимо, що у мене є, вон є бак, заправка 12. А тепер ми зайдемо назад на цей task, Fuel Tank, нажимаємо Boost, вертаємося назад і бачимо, вже з 12 буститься до 14. Тобто я можу 14 разів підряд вгадувати, куди піде біткоїн. Нажимаємо назад на Task, гортаємо трішки вправо, бачимо, є Turbocharger. Тобто за те, що ми будемо вгадувати курс бітка, я получаю, припустимо, 10 поінтів. А якщо ми прокачуємо цей скіл, то будемо отримувати вже не 10 поінтів, а, припустимо, 20 поінтів. В мене level 0, я бущу, припустимо, я отримував за те, що я вгадаю, куди піде біткоін, 10 поінтів, зараз я вже буду отримувати 20 поінтів. І якщо у вас закінчується енергія, припустимо, бачимо, що у мене зараз є 12 з 14. Нажимаємо на Task, тут є Reload Fuel Tank, нажимаємо сюди і нажимаємо Boost. Вертаємося назад, бачимо, що у мене вже є 14 з 14. Тому, коли ваші спроби вже закінчилися, припустимо, у мене зараз є 14 з 14, а коли ваші спроби закінчуються, ви просто нажимаєте на Reload Fuel Tank та ваші спроби поновлюються. Ну і звісно, в цій тапалці є ще запросити друга. Якщо у вас є друзі-хом'яки, які тапають, їх обов'язково запрошуйте під свою рефералку. Тим самим ви також будете додатково отримувати поінти. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!